Сліпа моя. Добре бачу.
Доброї ночі.
Місто що?
Слухаємо вас.
Документи ваші, будь ласка.
А причина зупинки?
Причина зупинки, документи вас перевірити.
А що є така причина зупинки?
А чого ж нема?
Бо такої причини зупинки немає.
Хто вам таке сказав?
Бо я знаю, що немає такої.
Звідки ви то знаєте?
Бо я добре правила знаю.
І що, а що в пункті правил двадцять чотири що написано?
Ну, закони добре знаю тоді, якщо так. Ну.
Ну, що в пункті правил двадцять чотири написано?
А що в законі України про міліцію, стаття одинадцять, пункт двадцять перший, частина перша пише?
Не знаю.
Як це ви не знаєте? Ви що, не, не здаєте заліків?
Отак. З- До чого ж, здаємо педальки?
То що ви не знаєте свого закону, згідно якого ви працюєте? В міліції ви не знаєте свого закону?
Ні, так. <laughs> А що в статті говориться?
Так ви повинні знати, не я. Це ваша робота. Це іменно сказано, там є для працівників ДАІ.
І що там сказано? Ну, підкажіть мені, може, бачите.
Почитайте. Ну, ну, бачите, діло в тому, якщо вам зачитувати закон, як то кажуть, в міліції, коли ставиш на облік машину, чи техогляд проходиш, там є, дають бумажку.
Приємно мені з такою людиною, як ви поговорити. Що щось мені, мені підказує. Угу. Угу. Тут МРЕО, да?
Так, скрізь дають. Що добровільні внесочки.
А. <laughs>
<laughs> От добровільні внесочки я вам, я вам е, за п'ятдесят гривень прочитаю, за сімдесят розкажу на пам'ять. <laughs> Щасливенько, вибачайте.
Давайте.